Всім доброго дня. Ну, у нас новий пацієнт. Чері амулет. Це у нас 1,6 бензин. Приїхали, при нагріві вона як прострелює. Ну, в першу чергу, що я подивився? Правильно. Попробував зробити діагностику. Діагностика в нас не вийшла. Зараз покажу чому. Діагностика в нас не вийшла, тому що у нас тут трохи був згоріло. Але авто, ну, неможливо було їхати, стріляло, та й тому подумав, що мозги крякнули. Розібрав, підгоріли, добре. Поставили другі мозги. Ситуація змінилась, почався плюс-мінус нормальний запуск. Але при прогріві, коли вже температура піднімається вище 80 градусів охолоджуючої рідини, у нас починаються як простріли. Ну і входить у нас в роботу важка артилерія. Автоскоп четвертий. І що ми робимо? Замір DX. Зараз раз. І видно, що у нас один з циліндрів при нагріві, це у нас клапана. Десь підвисання йде клапана одного. Тобто нагрів пішов, і у нас один клапан підвисає. Якщо плюс-мінус, ну, тут теж видно, що проскакує трошки, прориви йдуть, ну то таке. Тобто, ну, нічого такого прям страшного не видно. Далі газуємо, прогріваємо клапана, і вже починається у нас отака картина. Один циліндр клапана, щось там непорядок, і у нас виходить, нема втягування. Тут у нас майже атмосферний <clears throat> нуль. І от у нас циліндр. Раз, два, три. Один завис, другий, третій, четвертий норма. Зараз вже питаюсь додзвонитись до хазяїв. Капіталили двигун, ну, місяця 3 назад. Робили капіталку двигуна повну. Але у нас з головою біда. Так що таке, не так сталося, як гадалось. Всім дякую. До побачення.